Мої вітання. Ось приїхали в ремонт дуже складні випадки. Приїхали, скажімо так, із навчального центру. Навчальний центр – це завжди полігон. Коротесенько про ці ручки. Strong оригінальний, оригінальний Marathon і оригінальний ще один Strong. В чому приїхала проблема? Час від часу перестають працювати під час роботи. Це про два Strong. І по марафону сильно вібрує, час від часу перестає працювати. Тепер по черзі. Це капітальні ремонти, тобто фактично це те саме, що купили нову оригінальну ручку. Тому я називаю це капітальний. Поїхали, дивіться. Чому вони переставали працювати? Це ротор. Дивіться. Ага, не так зробимо. Зробимо ось так. Це новенький ротор, дивіться. Оце місце. Колектор. Рівнесенький. А тепер порівнюємо. <clears throat> Бачите? Ось тут повністю колектор протерся до дирок. Як то кажуть, ви відпрацював свій ресурс на всі 100%. Тобто ця деталь потребує вже заміни. Тому порвало щітки вугільні, міняли їх, ротор міняли, підшипники, пилу цього нахваталось, також міняти. Ось для порівняння на новому роторі 7,7 колектор, а на повністю зношеному 6,9. 0,8 мм товщина колектора, тобто вугільними щітками за декілька років з'їло. <clears throat> В другому та ж сама історія. Також повигризало, порвало щітки, повигризало. <clears throat> По маратону. Marathon вібрує. Чому вібрує? Тому що впала ручка носиком, без насадки дівчата десь залишили, зацепили, вона впала, деформувала цанговий механізм. А чому час від часу переставала працювати? Бо клинили підшипники. Тобто дівчата, скоріше за все, в педикюрі не досушують стопи, і пил затримувався, затримувався, налипав, і волога вступила в реакцію з металом і від корозії заклинив підшипник, а три підзиколо. Тому капітальні ремонти, тому що тут глобальні такі серйозні ремонти. Але зараз ручки працюють як новесенькі. Хоча виглядають не як нові. Але працюють один у один як новесенькі. А ось результат, що вийшло після ремонту.
Три ручки знову повністю функціональні. Ну і Marathon. Нагадаю, жодна з цих ручок нормально взагалі не працювала. Дві взагалі не працювали, а третя ця підклинювали підшипники.